У вихідні троє людей підірвались на мінах у Затоці. Чи не боїтесь купатись в морі?
Справа в тому, що тут безпечний пляж, знають, точно очищений від цього всього, тому ми сюди і приїхали. Затоку Кароліно-Бугаз не рекомендую наразі взагалі. Ну, це взагалі небезпечно. Там і стоять ці е, протитанкові всі штуки, тому не варто взагалі в такі місця їздити. Тим більше, так як я бачу, люди там просто переступають і йдуть на пляж. Там написано, що заміновано. Для чого це робити? Це безпека ваша, ваших дітей.
Після того, що я побачив, я нічого не боюсь. От чесно вам скажу. Взагалі.
Ні. Ну тут в Одессе же волнорезы есть. Я не думаю, что через волнорез мина должна перейти, если что попадется взрывчатое, что-то такое дело.
Це по-перше, по-друге, да.
Ну, диверсию где угодно могут э, с- устроить.
Нащо туди запливати?
Это ж такое, от, от этого не, не убережешься нигде, ни на море, ни на суше.
Я не боюсь, тому що в Аркадії тут перевірена акваторія пляжу. Я думаю, що ці всі заведення, вони перевіряють пляжі. Але я приїхала в гості до дітей, до сина, і не могла упустити, я з Миколаївської області, не могла упустити можливість хоча б побути коло моря, хоча б зайти в море, там скупнутися, бо я сьогодні уїжджаю додому. На неперевірені не пішла. Я маю освіту магістра психології, то, в тому числі військової, пенітенціарної, тому знаю всі ризики мінної небезпеки. Знаю, що в наш час це небезпечно, але ж повторюю, я думаю, що в цьому мі- в цій місцевості, що це перевірено. Просто насолоджуюсь повітрям, там, я не плаваю десь далеко в Турцію, але, звичайно, ризики є і треба про це людям розповідати.
Ні, не страшно. Вода тепла, чиста, тому чому б не покупатись? Ні, я б туди не пішла, не пішла, ну тут люди купаються, тут все дозволено.
Ви знаєте, ми сьогодні тільки приїхали перший день. Вообще страшно, но, <laughs> но ми ж рис- рискований народ. <laughs> Страшно, звісно.